Привіт, друзі! Мене звати Іра, я вітаю вас на в'язальному каналі. Цей тиждень я хочу розпочати у такому суміснику. Ми з дівчатками знову зібралися під керівництвом Оленки Буганової і будемо визволяти цього тижня спиці та гачки від процесів, які вже мали б закінчитися. Кінець місяця, кінець наших процесів для того, щоб розпочати нові. Знову у нас зібралася така команда дівчаток, які вам можуть показати дуже багато всього цікавого. В мене під відео в описі будуть посилання на всіх дівчаток, тож переходьте, дивіться. А я вам покажу, чим буду займатися цього тижня я. В мене багато розпочатих процесів, але звільнити спиці я хочу на своїх шкарпеточках. Я маю вже одну зв'язану шкарпеточку. Ось вона має такий вигляд в наших патріотичних кольорах. Це чоловіча шкарпеточка 43-44 розмір. Я її в'яжу від миска з великим клином підйому, французька п'яточка і ось такий цікавий візеруночок. Хто мене дивився раніше, той вже бачив такі шкарпеточки. Я в'яжу їх не вперше, вже їх зв'язано дуже багато, дівчатка, дуже багато. Я експериментувала з різними кольорами, брала сюди замість синього блакитний, теж дуже гарно виходить, особливо у варіанті з жіночими шкарпетками. Отже, на другій шкарпеточці в мене відв'язано ось така частинка шкарпетки. Довго вони в мене лежать, вже їх треба закінчити. Я поставлю ось такий жовтенький маркер сюди на початку ряду. Ось він. І буду потрошку в'язати. І сподіваюсь, до кінця тижня в мене буде готова пара. Значить, з чого я їх в'яжу? Це ниточка Опал, ниточка німецького виробника. Ось така жовтенька. Опал Уні має метраж в 100 грамах 425 метрів і звичайнісінький шкарпетковий склад. Тут 75% вовни і 25% поліаміду. Жовтенький колір – це 5182. На верхню частинку шкарпетки в мене синенький колір цієї ж самої фірми, ось він, колір 5188.
Ці шкарпеточки я планую дов'язати, звільнити ось ці мої улюблені спиці двієчка, тому що вони мені потрібні на початок липня для нових процесів. Ну і щоб моїм спицям не було сумно, візьму також у визволення гачок. Також у попередніх своїх влогах я показувала, що в'яжу ось таку торбиночку гачком. Це торбинка із металевих ключиків. Зараз. Це торбинка з металевих ключиків від металевих баночок. Ось така в мене вже майже готова сумочка. Я вже вив'язала одну частинку, це деталь переходу на ремінець. Ось мені ще треба вив'язати таку саму детальку і сам ремінець. Тут я вже в'язала ось таку гарну застібочку. З цієї сторони буду в'язати ремінець, який буде з'єднуватись ось в цьому місці. Значить, я цю сумочку розпочинала ще в шаленому тижні стартів, потім її продвигала у магічному кубику, і хто дивився ці випуски, вони бачили, що ця сумочка була трошки іншою. Так, дівчатка, я її розпустила. Я її розпустила і перев'язала. Чому розпустила? Тому що вона мені показалася такою дуже рябенькою, забагато було червоних ключиків. Мені це не дуже подобалося. Я трошечки підсобирала ключиків сіреньких і перев'язала саму сумочку. Тепер мені повинно бути досить на ремінець, тож хочу цього тижня цю сумочку закінчити. Нагадаю, з якої ниточки я її в'яжу. Це ниточка Bright від YarnArt. Вона має у своєму складі 80% поліаміду і 20% поліестру. В 90 грамах 340 метрів я в'яжу у дві ниточки. Ось в мене такий клубочок змотаний у дві ниточки, це я вже розпустила, перемотала і в'яжу. Дівчатка під попередніми відео мене запитували, чи не затяжка ця сумочка. Дівчатка, вона зовсім легенька. Ці ключики, ну, неймовірно легкі. І вже в підсумку я, звичайно ж, її зважу і скажу вам, яку вона має вагу, але мені здається, що от сама оця застібка, вона набагато тяжча, ніж вся сумочка от загалом. Давайте покажу, який вона має вигляд всередині. Сумочка досить така, має дірочки. Ось так видно дірочки, бачите? Треба робити сюди підклад, я збираюсь це робити. Вже як відв'яжу сумочку, потім буду щось мудрувати з підкладом. Давайте покажу вам іншу сторону. Ось вона ось так виглядає. Ось ця ось тут, бачите, така має лінію, це початок мого ряду. Я не дуже вправно в'яжу гачком, і бачите, в мене трошечки тут відрізняється оця лінія, її видно. Ну, але я навчаюсь, тож, думаю, згодом в мене буде все краще получатися. В'яжу я цю сумочку гачечком, ось таким гачечком, гачок номер 3. Дівчатка, і ще хотіла спросити у вас поради щодо гачків. Це єдиний гачок, який в мене є, але я хочу докупити інші номери. Цим гачечком мені в'язати зручно. Хотілося б трішечки, щоб ось тут, де голівка, він був трішечки гострішим. Цим мені зручно, але хотілося б гостріший. Мені рекомендували гачки раку-раку. Кажуть, що вони досить такі якісні, досить зручно ними в'язати, але тут є один нюанс. Я гачок тримаю ось так, як спицю. І в мене виникає питання, чи буде мені зручно його тримати, раку-раку я маю на увазі, адже там гачок іде двохсторонній. Чи зможу я ним в'язати? Хто має такий досвід, будь ласка, напишіть мені, порадьте мені.
Гачок мені дуже подобається ним в'язати, дуже хочу продовжувати своє навчання, тож чекаю ваших порад. Буду починати <laughs> своє визволення гачечка і спиць від процесів. Сподіваюсь, що отримаю гарні роботи в підсумку, а з вами побачимось трошечки пізніше. Вітаю, дівчатка! Звільнення інструменту йде за планом. Потрошечку в'яжу, потрошечку звільняю свої гачечки спиці. І ось гачечок, він вже вільний. Я дов'язала свою сумочку з ключиків. Дов'язала, зараз вам покажу. Ось така вона в мене получилася. Я не можу назвати цю роботу закінченою, тому що я її просто зв'язала, ще треба пошити підклад. Якщо ви пам'ятаєте, в мене була зв'язана одна ось така частинка, такий трикутничок, виход на ремінець. Я дов'язала ще одну таку частинку і зв'язала сам ремінець. Хочу ще також сказати, дівчатка, що я оцю частинку, що була в мене зв'язана, я її розпускала. Розпустила і перев'язала. Чому? Я поміняла застібку. В мене була ось така тут масивна застібка, і вона дуже затяжка для цієї сумочки. Я поміняла ось на таку трошечки меншу, ось така, бачите, така застібка, на трішечки меншу, і ця мені подобається більше. Отже, сумочка мала кілька перев'язів, але вона вже закінчена. Ось такий я зв'язала ремішок, ремінець змійками із ключиків. Вже дов'язувала із останніх ключиків, що в мене залишалися.
Щодо самої сумочки, значить, вона в мене получилася 350 грамів. Я додам фото, зважила її, додам фото, щоб ви бачили, що вона зовсім не важка. Зовсім така, ну, звичайна прогулянкова сумочка. Давайте я зараз її поміряю, щоб ви могли оцінити саму довжину її. Значить, ось дивіться, від верхньої точки до нижньої, ось, вона вийшла майже, 41 сантиметр. Тобто доволі така вона, я думаю, буде містка. В ширину давайте подивимося, скільки вона має ширину. Ширина 25,5 сантиметрів. Значить, я вже розповідала раніше, що в мене тут у висоту в сумочці 21 рядочок. Здається, 21 рядочок без денця. І на кожен рядочок в мене були витрати по 40 ключиків. 40 ключиків на один рядочок. Потім по 88 ключиків на одну отаку частинку, тобто ось на оцю, на оцей трикутничок, в мене тут пішло 88 ключиків на одну частинку і 88 на іншу. І близько 100 ключиків я витратила на сам ремінець. Ось такі витрати щодо ключиків. Ниточки пішло зовсім мало. У мене залишився майже цілий моточок. Мабуть, третинку я всього лише витратила на цю сумочку. Я буду робити сюди підклад, маю ось таку тканинку сіреньку. Це льон. Хочу з неї зробити підклад. Мені здається, що по кольору, повинно бути непогано. Якщо ми сюди всередину його покладемо, ось давайте я його покладу, ось так. Мені здається, буде гарно. Буду щось мудрувати над цією сумочкою. Але радує те, що гачечок, ось він вільний. Можна починати буде вже нові процеси. Я планую також гачечком в'язати у шаленому тижні стартів.
Так, з сумочкою я вам розповіла. Шкарпеточки також в'язала. Ось ця шкарпеточка, що була зв'язана в мене, так? І зараз покажу, що я зробила з іншою. Тут я вже закінчила з жовтим кольором і почала синім. Ось. Десь, ось він, жовтенький мій маркер. Ось, звідси я починала роботу і в'язала п'ятку, клин підйома, п'яточку вже вив'язала і перейшла на паголинок. Тут вже в мене резиночка почалася, і навіть кілька рядочків самого візерунка. Ось. Дівчатка, я нагадаю, оцей візеруночок, ось цей тризуб, він є у майстрині, у Іринки в Інстаграм, у вільному доступі. Я залишу в описі Інстаграм Ірини, де ви можете взяти цей тризуб і вив'язати на своїх виробах. Залишилося мені зовсім трішки дов'язати шкарпеточку, довести до розуму свою сумочку і все це красиво сфотографувати і показати вам. Я сьогодні під час прогулянки, дівчатка, в неймовірному місці була. Я знайшла море ромашок. <laughs> Ну, реально море. Дуже їх багато, дуже запашні, різнотрав'я таке польових квітів. Дуже, дуже такі надихаючі місця в нашому місті є. І я беру завжди з собою в'язання, щоб там трішечки надихнутися, трішки попрацювати. І ось такі гарненькі трояндочки також знайшла. Ви подивіться, вони неймовірно гарні. І який від них аромат, ну, це щось неймовірне. Дуже така надихаюча в мене сьогодні прогулянка була. Ну, буду доробляти свої процеси, звісно, покажу вам, що в мене вийшло в результаті. Бажаю вам всім гарного дня!
Вітаю, дівчатка! Сьогодні вже підводжу підсумки свого тижня визволення спиць та гачків. Підняла максимально камеру, але все одно моя сумочка сюди повністю <laughs> не влізає в кадр. Я її закінчила, дівчатка. Гачок звільнений, все дороблено до логічного кінця, підшитий підклад. Ось така сумочка в мене вийшла. Покажу трошечки ближче вам її всередині. Ось так в мене тут все вийшло. Зробила я підклад, підшила його ось так, підшивала вручну, тому що, значить, розповім, як я це робила. Я ось тут по краям, по крайнім ключикам проложила тут ось таку доріжку із повітряних петелечок. Ну, з'єднала ці крайні ключики, і заодно ця доріжка мені слугувала для того, щоб я могла підшити сюди підклад. Ось так. Ось тут в мене така застібка. Ремінець може регулюватися більше, менше. Ось так. Ось такий гарний ремінець. Ось так він виглядає зі зворотнього краю. Вив'язана змійка. Я не дуже вправно ще в'яжу гачком, ну, але стараюся. <laughs> Ось така в мене сумочка получилася. Я у попередньому відео розповідала вам, які в неї габарити. Також додам фото, як вона виглядає у житті. Звичайна прогулянкова сумочка. Сумочка із металевих ключиків. Я не впевнена, дівчатка, що буду її носити. Це був такий досвід. Мені хотілося це зв'язати, мені хотілося це навчитися робити. Я зв'язала, я заспокоїлась. Ось таку річ маю. Ще в мене в планах було звільнити спиці. Я в'язала цього тижня шкарпеточки, я також їх закінчила, спиці звільнені, чекають нового процесу. Ось такі гарнесенькі шкарпетки в мене получилися.
Значить, це шкарпеточки 43-44 розмір. Я в'язала їх з пряжі німецького виробника Opal, Opal Uni, кольори я вам називала. Хочу сказати, що це не єдині шкарпетки такі, які в мене є в наявності. Зараз я вам покажу ще одні, ось вони. Такі самі шкарпеточки. Що я хочу про них розповісти? Оці я в'язала трошечки раніше, це для мого старшого сина. Оці я закінчила для молодшого сина. Значить, у них один одинаковий розмір ноги 43-44, але оці шкарпеточки, вони трішечки зв'язані інакше, ніж ці. Тут вищий підйом. Ось зараз я, давайте, покладу їх ось так, і ви можете побачити, що розмір у них ідентичний, вони однакові. Але ось тут майже 1,5 см підйому. Ось, бачите? Значить, як я це зробила? У шкарпетках одинакова кількість петель. Але тут я в'язала від миска до клину підйому 60 рядочків. Тут я в'язала 50 рядочків. Тут на клин підйома в мене набрано 11 петелечок, тут 18. І завдяки цьому в мене трошечки вища стіночка п'ятки, і тому сама шкарпеточка теж трошечки вища. Кількість рядів далі також однакова. Ось за рахунок набраних петель на клин підйома ви можете варіювати висоту самої стіночки п'ятки і ширину підйому. Шкарпетки однакові, зв'язані однаково, лише кількість у петель у клині підйому. Так я регулюю висоту підйому. Шкарпетки закінчила, сумочку закінчила. Тиждень у мене не дуже плідний, але вдалий. Я зробила все те, що планувала, і вже зовсім скоро в нас починається тиждень шалених стартів. Я його починаю також з ентузіазмом, з радістю, дуже чекаю. Бажаю вам гарного дня, тихого дня, бажаю вам здоров'я, терпіння, бережіть себе.